Hello Friendly, з вами на хайпі Деніс Френдлі. Купив, коротше, ось такі круті окуляри вчора в Аврорі. Це, коротше, вони були пару років назад такі хайпові окуляри MLG Glazes, Pixel Glazes, знаєте, Pixel окуляри, типа майнкрафтські окуляри. Та, сьогодні у нас буде ось такий пончик, там. Знімемо ось тако, не знаю, трохи буду в окулярах, трохи ні. Сьогодні у нас ось такий пончик шоколадний, та, тут з глазур'ю, всередині є якась, бачите, начинка. Попробуємо, у нас ще є тут трошечки обгризки якісь, то що батьки не доїли, доїмо зараз. Та, з'їмо цей один пончик, зробимо каву, прорегуємо з кавою. Тому такі справи, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти на ось такий, ну не знаю, чи це пару пончиків. Коротше, на ось такий пончик, пончик, пончик. Давайте з вами їсти його. Та, їсти, потім з кавою спробуємо, давайте. Розділимо спочатку, так. Так, тут трошечки я не прибрався. Вже поспішаю, то вже скоро треба йти на роботу. Так, давайте. Опа. Так, ось такий пончик. Мені в цих окулярах все дуже темно і темно, знаєте? Ці окуляри дуже темні. Вони такі від сонця, бачите? Видно вам? Тут все темно. Так. Тут тупо все темненько. Ну нічого, нічого, трошки прореагуємо. Так. Чекайте, що? Ага, все добре. Так. Ну давай спробуємо. Дуже сухе. Треба каву робити, бо то все сухе. Угу, є начинка біла, є начинка кавова. Згущенка і молоко, так? Оцінка. Ну, 8 з плюсом. Я би поставив 9, але то сухе засохло, я так поняв, за пару днів, бо це вже купувалося 10 числа у неділю. Вже пройшло 2 дні. Поставлю 8. Поки що. Так. Давайте окремо начинку, окремо давайте начинка, ну. О, начинка 9. Глазурь. Глазурь 8. Тепер оцей хліб.
Хліб сухий. 8, бо сухий. Давайте ще один кусок зробимо каву. Зараз. Це не молоко, це сир. Ось такий. Доволі можна їсти. Ну, на кепку давайте. Отако. Не знаю, нормально? Нормально. Коротше, а я хотів сказати, дивіться, не знаю, чи вже будуть кліпи взагалі виходити, бо то, що 300 лайків, та? Якби ви поставили ще раз 300 лайків, YouTube зарахував, то виходить, з тими, що він вже списав, було б вже 600 лайків, та? Розумієте, про що я? То вже виходить, що мені вже треба 600 лайків, а не 300. Ну, як вже би 300 набрав, то може би я вже випускав кліпи, я не знаю. Але скоріше за все ви вже не наберете, бо YouTube списав ті лайки, дуже обідно, дуже жалко. Ну, ніхто не знав, але так сталося. Що вже зробиш, та? Хотіли, ну нема. Ну. Тому, виходить, що мені взагалі кліпи не робити, не знаю. Може буду, але... Ну, вже б хоча б 300 лайків там би думалося. А так ти вже не знаєш. Давайте каву зробимо. Так. Зробимо каву. О, тато намолов каву, бо то не було кави. Кава, кава, кава. Ой. А хто дурачок? Бо я ударився. Просто не міг пройти мимо і не взяти ці хайпові окуляри. Реально хайпові. Так. Реально на хайпі. Йоу-йоу-йоу. Колись мов монтаж я вставляв ці окуляри, а зараз в реальному світі у цих окулярах, так? Так. Приготую за цей час молоко. Поки воно там збігає. Іде. Так.
Так, молока, блін, трішечки, йолки-палки. Чо, реально дуже мало? Зараз подивимось. Йоу. А це не молоко, це зупа, та? Це зупа. Що ти хочеш? Хто ти хочеш? Що тобі потрібно від мене? Ти. Пукалка. Молока лиш трошки. Треба розморожувати. Так. <laughs> Чи добре бачу, чи не добре, так? Так, це буде довго. Це буде довго. Так, ліпше поставлю на паузу, бо будете довго чекати, дружні, а це недобре, так. Я, до речі, вчора ледве попав 11 в 11, щоб загрузити контент. Бо настільки роботу робили, якусь ми, коротше, ці всякі прибори від зубного лікаря вивозили, все це перевозили, таскали, це було складно дуже для нас. Ну, для мене опублікувати. Добре, я побіг швиденько, мах-мах в туалеті, я в туалеті це опублікував вчорашній контент. Ну, якщо не вийде, буде прем'єра, так. Тобто страху, я думаю, особо немає, так? Я думаю, так. Сьогодні я реально на хайпі. Давайте побільше лайків, бо я сьогодні на хайпі. На хайпі Деніс Френдлі. Так, зараз молоко збільшаю, буду на хайпі точно. Так, не молоко, а кава. Так, тому такі справи. Вже мусив зробити каву, так як. Так. Так. Так як цей вон. Вже в пончику. Пончик не, ну, маленький, то ми вже зробимо, так. Але то молока стало. Нічого, стало. Найголовніше, що стало. Так, я за ці окуляри дав 50 гривень, тому такі справи, таке трошки. Але вони дуже темні, та, бо то, що були зелені, то, що були такі зелені, фіолетові, здається, жовті. Але я знаю, що оригінал має бути такі чорноваті, та, чорні, ну це трохи сіро з чорними, ну. Так, я знав, коротше, так. Так, ну і давайте спробуємо з кавою цей пончик. Бо з кавою, звичайно, буде ліпше, так як він уже засохший, так. Зараз буде точно ліпше. Гаряче, але нічого. Це нам не помішає. І ми нікому не помішаємо, та.
Ну, я ще помішаю. О, паличкою начаклував. <laughs> Хочете ще? Я знімаю постійно шорти з паличкою, але тепер вже щось перегляду впали, не знаю. Якщо чекаєте, то чекаєте. Давайте. Скоро в нас буде 15 березня. Знаєте, що це за день? Той день, коли того року пропустив. З цього року я набагато більше пропустив. Через блокування другого аккаунта. Шоколад тає при каві. Це добре. Забув показати на початку. Ну, ви бачили самі. Все у вигляді квіточки намалювали. Ну, в принципі, 8 балів, так. Можна поставити. Ну, поставлю 9. В Аврорі я це брав за 50 гривень. Доволі так собі. Щось таке собі. Все-таки з кавою 8 балів, так. Кава сама гаряча. Добре, доп'ю її після відео. З вами був Денис Дружній. Дякую, що додивилися це відео. Пишіть, як вам ці окуляри. Пишіть коментарі. Я щось на всі коментарі не встигаю під всіма відео відповідати. Щось там відповів. Но не, я тоді казав тими попередніми відео, що на всі коментарі відповім. Все-таки на всі я не можу перелайкати. Відповісти просто не встигаю. Щось з часу. Хоч, бо ви трохи пізненько коментуєте вже на наступний день, розумієте? Я дивлюся коментарі от за вчорашній ролик, ви прокоментували сьогодні. Ну, десь, не знаю, в якій годині, пару годин назад пишеться сьогодні. Тобто не вчора. І Я не встигаю тупо вам відповідати, бо я чекаю, що ви вчора напишете, а то ви вже пишете сьогодні. Ну, коротше, десь устигну, відповім у цьому відео. Якщо не встигну, вибачайте вже в наступному. Добре. А з вами був, як завжди, крутий Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока. <laughs> Бувайте, йоу, та. Поїли, супер. Оціночка, та. Саме, хай буде. Я, коротше, оцінку вже сказав. Пока.